Не таке сильне цвітіння, не таке. Те. Ну, щось ви не робите неправильно. Ну, те, що, те, що я говорю, і якщо ви додивитеся до кінця ролики, дивитеся завжди, ви там щось знайдете собі корисне. Бо я буває так, е, згадаю і ляпну. А воно буде, може, у кінці. А ви не дивилися його. І все. І ви те вже е, не взнаєте. А заново ви передивлятися ж не будете. От і все. Так що, оце в яких я розплідниках беру троянди, зараз я вам назову. Долина роз, твоя роза, мир роз, паросток, гарний під- е, теж розплідник, ічня, садовий бум, оце там, де я беру троянди. В тому році, от ті, що тогорічні, от, от не вийшли в мене багато.